Але, як кажуть, cogito ergo sum. Cogito ergo sum. Хе, ти сьогодні дурний, як це. О, бачиш, отакий ти в мене мудрець. І я вже майже той, за котрого себе маю. Бо я ж бачу вже. А який філософ без очей? Філософ мусить бачити, мислити і споглядати світ. Нє, не спіши. Суть не в тому, щоб скоріше знайти завітну дорогу, а суть в тому, щоб якомога більше побачити по цій дорозі. О! І хоча не всякому вдається досягти Коринфу, як той казав, та часи міняються. Часи міняються, і ми з ними міняємося.
Часи міняються, і ми з ними міняємося. І сьогодні у мене такий час, коли я міняюся, попри те, що мене вітали, вітали в лапках непроханими феєрверками з днем народження росіяни. Тим не менш, я вирішила зробити сьогодні етер і зробити його максимально приємним для себе і максимально запаралелити якісь свої думки, які у мене давно вже вирували навколо мого захоплення фільмом «Вавилон двадцять». Я багато разів про нього згадувала, багато разів цитувала саме цю фразу. І тут я можу сказати, я, по-перше, майже та, за котру себе маю, а по-друге, суть не в тому, щоб якомога швидше знайти завітну дорогу, суть в тому, щоб якомога більше побачити по цій дорозі. І, власне, ми це робимо, попри те, що деякі теми повертаємося і розглядаємо ще раз і ще раз. Мені здається, через те, що вони є достатньо важливими для того, щоб подивитися на них під певним кутом і на підставі новопобаченої якоїсь оптики вдягати нові окуляри і йти, і бачити себе тим, ким ти хочеш бачити. Попри те, що іноді хочеш, щоб взагалі нічого того не бачити, бо
Кого ховали, що так пізно повертаєтесь? Може, хтось помер у нас в Вавилоні? Чи десь на хуторах?
Та ні, слава Богу, нікого не ховав. У людей жнива, нема коли помирати.
А ви... Ой,
А випив то так, щоб в очах потемніло. Страх не люблю, коли мені все видно.
в очах потемніло, страх не люблю, коли мені все видно. Ну і, в принципі, «Вавилон двадцять» прекрасний тим, що ви можете навіть не дивитися весь фільм. Ви можете подивитися просто один із епізодів цього фільму. І е, це така собі мозаїка, яка складається у велику історію портрету українців, люду українського, українського села, яке і було, і залишається насправді, і нам це треба відродити базою українства.